Ой, мій. Ой, тебе долю не побачу. В серці ти в мене будеш назавжди, мій братусик.
З болем у серці та зі сльозами на очах 16 грудня криворіжці провели в останню земну путь мужнього сина України Євгена Ткаченка, героя, який до останнього подиху боровся з російськими загарбниками, виборюючи мир та свободу для всіх українців. В мирному житті чоловік займався євроремонтами, був майстром на всі руки. Вільний час проводив у колі родини, ростив синочка. З перших місяців повномасштабної російської агресії не зміг залишитись осторонь захисту батьківщини. Неодноразово подавався добровольцем на фронт. В жовтні 2022 року Євген поповнив ряди 54-ї механізованої бригади. Був штурмовиком. Разом з побратимами боровся з ворогом на Донецькому напрямку. У 2023-му отримав поранення ноги. Після реабілітації перевівся до зенітно-ракетного дивізіону, де виконував обов'язки водія електрика. Неодноразово брав участь у знищенні ворожих шахедів.
Це людина доброзичлива, віддана, ніколи нікого не предасть. До останнього спілкувалися з ним, загинув за кращого майбутнього наших дітей, який не один рік воював, отримував поранення. Це просто словами не передати, як це все, як воно так сталося.
10 грудня 2025 року поблизу населеного пункту Різниківка, що на Донеччині, група Євгена виїхала на чергове бойове завдання, з якого ніхто не повернувся. Вдома воїна не дочекалась велика та любляча родина. Проститися з героєм та провести його в останню дорогу прийшли рідні та друзі захисника. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Євгена Ткаченка. Вічна пам'ять та шана воїну. Ярослава Бондарєва, Анна Мінервіна, Перший міський.